І зайдемо, покажу вам, як ми вже в себе запустили двіж для людей. Те, що я хотів зробити двіжуху, ми це зробили. Де мій цуцик? Може, він мене вночі восприйме. Тут принцип який? За декілька годин до змагань можна включити опалення, і воно все нагріє. Фарби всі поприбирали, тому що ще він в процесі. У нас знову відключення. Сьогодні день пройшов, от реально нічого взагалі не зняв. Дуже сумно по цьому поводу, бо було дуже багато цікавого контенту, але ну, просто під рукою не було камери. Тому зараз те, що встигну, познімаю. Ну тут більш таке воно не виробництво, а просто забрав чи приїхав по сина з тренування. Якраз були деякі справи в Черкасах. Заберу і зайдемо, покажу вам, як ми вже в себе запустили двіж для людей, для дітей. Супер. Друзі, <clears throat> отак спортзал виглядає. Це я спеціально завернув, покажу вам. Це, щоб ви розуміли, зараз світла немає. Зараз вже буде третя група, четверта вже приходить на тренування. Спортивний зал обладнаний, в тому числі і генератором. І щоб ви розуміли, світла немає. Генератор автоматично включається. І діти мають можливість займатися секцією футболу. Зараз заїдемо. Тут така у нас парковка. Дивіться, скільки машин. Те, що я хотів зробити двіжуху, ми це зробили.
Ну, ви йдете з нами? Тоді за мною. Такий у нас тут вагончик для торгівлі, бо як проводить змагання, то обов'язково треба, щоб було так, працює вночі. Все працює генератор. Практично навантаження немає. Практично навантаження немає, тому працює на мінімальних оборотах і бо ми тут поставили його на порядок потужніший. Зараз з ремонту прийде десь той на 90 кВт, то буде тут той, що повинен стояти. Так, підемо подивимося.
Ну, буває. З ким не буває,
Я думаю, ви всі побачили, як <clears throat> Богдан організовує тренування, що ми зробили за такий проект крутий. Я вдячний своїй сім'ї, я вдячний всім, хто мене в цьому підтримував, колектив, друзі, морально, але в першу чергу я вдячний своїй сім'ї, своєму батькові, мамі за те, що ми це реалізували. Отак. І ще попробую зараз вечірком. Де мій цуцик? Може, він мене вночі осприйме. Іди сюди. Іди, іди, хорош. Іди, іди. Іди, іди. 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 Іди, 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 іди до мене. Іди. Іди. Іди сюди. Іди. Іди. Чого-то він не в настрої.
Но ми будемо над цим працювати. Друзі, я не знаю, як він буде вставляти, але у нас завтра розпочинається турнір по мініфутболу. Черкаської області Федерація по мініфутболу проводить. От я вам покажу то. Отаке в нас табло. Отакий спортивний зал. Защиту ми вже виставили там, бачите? Ну, щоб вдруг хтось пливе в бортики. От так у нас усе тут красиво виходить. А тут трибуни. Трибуни. Зараз включили. Тут принцип який? За декілька годин до змагань можна включити опалення, і воно все нагріє. А тут якраз прийшли отакі картинки на тюнінг. Ну як без Карпича. Да, Сергій? Щось він під вечір потух. Ну, сам... А, ви вже зняли, я хотів оцей показати, як виставляли. Ку-ку. А тут оце така буде ялинка.
Якось маленько.
Ялинка буде така. Ну і тут у нас ще не дороблений камін, але завтра буде вже дуже багато дітей, то краски всі поприбирали. Краски всі поприбирали, фарби всі поприбирали, тому що ще він в процесі, він ще не дороблений. А так ось буде тут, бачите, все розфарбований. І отут от такі у нас будуть спортсмени. Бачите? Напишіть в коментарях, чи ви всіх, не буду говорити де хто, але я думаю, в коментарях ви повинні Всіх написати. До речі, хто напише всіх спортсменів в коментарях, хто напише в коментарі всі прізвища всіх, а вони всі дуже відомі спортсмени, від мене перевірю особисто цей конкурс, і від мене ви отримаєте картуз Агросфера і футболка Агросфера. Тому подивіться уважно відео, напишіть коментарі, хто то там, і гарантовано отримуєте приз. Ну, а тут вже там іде у нас, покажу, завершуємо скоро будівництво басейна. Там у нас кімнати, тут у нас роздягальні, бачите, одна, друга, третя роздягальня і четверта. Тут будуть секретарі сидіти, хто веде там турнір, да? Ну і отак.
Додаткова SIM – це зручне рішення для вашого бізнесу. Оптимізуйте робочі процеси та залишайтеся на зв'язку на всіх пристроях одночасно.
Звичайно, камера не передасть роботу табло, отої LED-стрічки, але вона наскільки додає, ну, такої серйозності спортивному залу. І це все в селі. Це все реально при бажанні хоча б одної людини. Це все можна таке створити. Залишайтесь з нами. З вами канал Агросфера, Олексій Васильченко. І відповідайте на коментарі. А я вам ще покажу. Такий ось тут туалетик. Таким чином. Друзі, ну, я дякую всім за перегляд. У нас знову відключення, тому активно долучаємось до прямих ефірів на каналі Вовка Брус і взагалі до допомоги нашому війську, нашим Збройним силам України. Канал Вовка Брус, щовівторка в 20:00 прямі ефіри. Виграйте призи, долучіться на ефірі. Я вам дякую за перегляд. Погнали!